Останні кілька днів мережу сколихнули обговорення того, що відбувається на напрямку Добропілля. Звідти надходять дуже тривожні повідомлення про активне просування російських військ. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. За даними з передової, ворог, використовуючи чисельну перевагу піхоти та постійний тиск, зміг увійти до населених пунктів Кучерів Яр та Золотий Колодязь. Тут росіяни проводять накопичення сил для подальшого наступу. Вони закріплюються на місцевості, створюють позиції та готуються розвивати успіх. Є підтвердження, що з району Кучеревого Яру противник прорвався у населений пункт Веселе, де також триває накопичення живої сили. Лише за останню добу там було помічено близько двох десятків окупантів. Паралельно ворог рухається у напряму траси Добропілля-Краматорськ. Зараз фіксуються його спроби закріпитися у районі Нововодяного та Петрівки. За словами військових, противник зміг виявити слабкі місця в обороні і тепер намагається ними скористатися для подальшого прориву. Ситуація на цьому відрізку фронту виглядає хаотичною. Знайшовши прогалини в обороні, ворог швидко проникає вглиб, закріплюється і готується до наступних кроків. При цьому частина командування однієї з бригад, за словами самих військових, або не до кінця усвідомлює масштаб проблеми, або намагається подавати її як контрольовану, про те, що на передовій солдати бачать зовсім іншу картину. Район Золотого Колодязя, Шахового та сусідніх населених пунктів останнім часом активно облаштувався інженерно-фортифікаційними спорудами з якісними загородженнями та позиціями типу ВОП і РОП. Проте, як зазначають самі бійці з передової, без належного утримання та ефективного командування ці укріплення можуть бути зайняті противником, який у майбутньому використає їх для власної оборони. І тоді вибити його буде уже украй складно. Ще на початку наступу на Добропілля росіяни контролювали цей напрямок вогнем дронів. Тепер вони уже проклали реальні шляхи просування, чітко розуміючи, до чого це призведе. За інформацією з фронту, їхньою метою є повна окупація Кучеревого Яру, Золотого Колодязя, Веселого та інших населених пунктів. Після закріплення вони зможуть просунутися далі у глиб території, а також підтягнути підрозділи безпілотників, що ускладнить роботу нашої логістики та оборони.
Військові попереджають, якщо розвиток подій не зміниться, існує ризик, що Добропілля може впасти швидше, ніж Покровськ. Ситуація лишається напруженою. Від того, наскільки швидко командування відреагує на ці виклики, залежить не лише оборона Добропілля, а й безпека значної частини прифронтової зони.